Українська народна казка "Їжак і заєць". Був собі їжак. Якось вийшов він раненько зі своєї домівки подивитися на білий світ. Вийшов та й каже сам собі.
А піду я лишень у поле. Подивлюся я, як там моя морква та бурячки.
Іде собі та й пісеньку мугикає. Коли виходить із-за куща заєць. Він саме в поле оглядав свою капусту, чи велика вона виросла.
О, хто прудкий, то вже й на ниві.
Каже їжак.
А ти
Заєць йому відповідає.
усе кривуляєш, криволапку. Батько твій криволапко, і дід криволапко був. Такий увесь рід твій, і ти такий.
Їжак здивувався, що на своє добре слово дістав таку нечемну одмову, що й батько його, і діда лихим словом пом'янули. От він зайцеві й каже.
Ти мене береш на сміх? А хочеш зі мною на випередки? Побачимо, хто кого пережене.
Заєць як зарегоче,
Ти на випередки? Зі мною?
а їжак спокійно.
А так, і з тобою. Ой, ну добре.
Засміявся заєць.
Давай бігти.
Їжак каже.
Але спочатку я піду додому, скажу своїй жінці, нехай знає, куди я пішов.
А заєць тому радий, бо був він голодний, то й подумав собі. І це мені добре, поїм капусти, краще бігтиму. Та й кожен пішов до своєї хати. Приходить їжак додому та й каже своїй жінці.
Знаєш, Люба, який мені клопіт. Мушу я із зайцем бігти на випередки.
Та й розказує все, як було.
То ти берешся перегнати зайця?
Аж зойкнула їжачиха. Їжак мовить.
Якось буде. Збирайся лиш та ходімо зі мною.
Ідуть вони, а їжак і вчить свою жінку.
Як прийдемо на ниву, то ти станеш із цього краю борозні, та й стой собі. Як добежить заєць до тебе, то ти скажеш: "Я вже тут". А прибіжить він на той край до мене, то я йому також гукну: "А я вже тут".
Добре.
Вимовила їжачиха. Приходить їжак до зайця на той кінець ниви та й каже до нього.
Ну, я вже готовий. Тож біжимо.
От став заєць в одну борозну, а їжак в другу. Раз, два, три. Побігли. Заєць помчав на той кінець ниви, а їжак пробіг два кроки та й спинився. Прибігає заєць у кінець ниви, а там їжачиха. Каже йому.
Я вже тут. Ей, ану біжимо ще раз.
Каже заєць. Побіг заєць, прибігає в кінець ниви, а їжак підвівся на двох лапках та й гукає.
Ого-го, а я вже давно тут чекаю. Ти дивися, ану біжимо ще раз.
Прибігає на другий край, а їжак знову там же. А ви знаєте, що то був не їжак, а їжачиха. Побіг ще раз, а там їжак. Знов кинувся заєць бігти. Так бігав він багато разів, поки не впав. Лежить, підвестись не може, так набігався, натомився сердешний.
Ніколи не треба сміятися зі слабшого.
Сказав їжак і пішов із їжачихою додому.